Дихання вогню. Дуже важлива практика, тому що багато медитацій ми робимо саме з диханням вогню. Воно в різних інтерпретаціях показано, але важливо зрозуміти механіку дихання вогню. Ми обов'язково в диханні задіємо живіт. Тобто починаємо з того, що ми відстежуємо, як ми дихаємо. Коли ми робимо вдих і ми робимо отак, ми не животом дихаємо, ми дихаємо плечами. Або, наприклад, буває таке, що ти робиш вдих і втягуєш живот. Це неправильно. Щоб ми з вами включили відновлення нервової гормональної системи для того, щоб ми пропрацювали себе і для того, щоб отримати максимально ідеальний результат від практики, нам потрібно правильно дихати. Перше, що ви робите, це ви починаєте дихати животом. Тобто ви маєте робити вдих так, щоб живіт надувався, і видих так, щоб він здувався. У вас має бути максимальний рух цими м'язами. Що ми робимо, коли ми починаємо дихати животом? Ми робимо масаж внутрішніх органів. Ми запускаємо всі системи, які тут є. І ми включаємо метаболізм, циркуляцію, детокс, все, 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 все. Це дуже важливо. Як виглядає дихання вогню? Ми активно рухаємо животом, коли ми дихаємо. Тобто на вдоху ми його вип'ячуємо, на видоху закидуємо, втягуємо в себе. І це виглядає отак. Бачите? Тобто ми дихаємо тут. Коли ми починаємо дихання вогню і задираємо плечі, ми будемо тут дихати, ми будемо збільшувати напругу в голові, нам буде ставати погано, ми навіть свідомість можемо втратити. Тому важливо розуміти, що коли ви дихаєте вогнем, ви можете прямо сісти і потренуватися. У вас має рухатися саме живіт. Ви маєте дихати не тут, а ви маєте дихати тут. І от, наприклад, я вам розказую секрет зменшення ваги. Це дихання вогню. Тобто, якщо ви з'їли щось не те сьогодні, то ви завтра зранку дихаєте вогнем і все зникає, все згорає. Насправді це дуже важливо. Значить, давайте подивимося протипоказання до дихання вогню. Вагітність – ні. Животом активні рухи при вагітності ми не робимо. Якщо у нас є якісь пухлини, загострення гастритів, язв і всього остального, ми не робимо дихання вогнем, тому що нам може стати погано. Про пухлини ми маємо розуміти, що там відбувається, тобто нам потрібна консультація лікаря і спеціаліста, який може вам призначити практику саме чітко, яка вам не нашкодить.
Маємо це розуміти. Також діти, у яких ще не пройшла оця гормональна ломка, нам не можна давати дітям дихання вогню, тому що дихання вогню воно активізує всю гормональну систему, а діткам нам цього не потрібно робити. У них там свої процеси відбуваються, їм можна давати інше дихання, більш таке спокійне, щоб ми стабілізували їх стан і знімали стрес. Ви можете в мене в стрічці знайти таке дихання спеціально для діток. Тому важливо, потренуйтеся робити дихання вогню. Під час дихання вогню у нас може пересихати в роті, ми на це не звертаємо уваги. А якщо у нас буде гіркота або почне крутитися голова, то ми зупиняємо практику м'яко, не різко, м'яко, і ми робимо пару ковточків водички, ми вимиваємо з себе ці всі токсини. Далі, після дихання вогню не можна різко вскакувати, взагалі після практики не можна різко вскакувати і кудись бігти. Ми маємо стабілізуватися, і я після кожної практики проговорюю, що побудьте в своєму стані, повідчувайте себе, хвилинка, 3 хвилинки, хоча б скількись, щоб ви не вскакували, тому що коли ти різко вскочиш і біжиш, то тобі може також стати не окей, і ти подумаєш, що практика не працює. Отже, дихайте вогнем, спалюйте все не окей, відновлюйте себе, запускайте регенерацію, запускайте свою вічну молодість. До зустрічі в практиках.